Добрий день, шановні члени журі. Мене звати Герасимчук Владислав Юрійович, я учень 10 А групи наукового ліцею Житомирської політехніки. Дозвольте представити нашу розробку «Хмарно-орієнтована система заповнення та відображення розкладу навчальних занять «Електронний розклад». На сучасному етапі розвитку навчальних закладів актуальним стало впровадження електронного розкладу в освітні заклади. Ідея створення розробки з'явилась через незручність використання Word-документу для перегляду розкладу та оповіщення учнів і вчителів у випадках зміни аудиторії або предметів. Тому метою проєкту було розробити просту і зручну в заповненні та використанні систему у вигляді веб-сайту для перегляду розкладу навчальних занять. В ході розробки ми поставили перед собою такі завдання, як розробити веб-сайт доступним для всіх пристроїв, в першу чергу для мобільних, реалізувати адмінпанель в електронних таблицях для швидкого та зрозумілого заповнення розкладу вчителями, розробити якомога простий, зручний та гарний дизайн. Об'єктом дослідження в розробці виступає процес створення, заповнення, внесення змін та відображення розкладу навчальних занять та інших видів освітньої діяльності, таких як гуртки, консультації та інше. Предметом дослідження є розробка хмарно-орієнтованої системи заповнення та відображення розкладу навчальних занять на базі JSON-документу з Google таблиці. Методи дослідження ґрунтуються на опитуванні користувачів, описі функцій та взаємодії з розкладом, аналізі існуючих аналогів, вивченні та впровадженні побажань користувачів. В ході розробки використовувались такі мови програмування, препроцесори та інші технології, як HTML, CSS, SCSS, JavaScript, AppScript, Gulp та технологія BEM. Результат розробки. Система електронного розкладу вже введена в дію в науковому ліцеї Житомирської політехніки. Вчителі та ліцеїсти користуються цією розробкою в повсякденному житті. Чому виникла потреба? Потреба виникла через проблеми з минулим розкладом, а саме, незручність перегляду Word-документу, відсутність можливості використання чотиритижневого розкладу, складність спільного заповнення розкладу, складність перегляду розкладу для вчителів, відсутність додаткових та позакласних занять в розкладі. Аналіз аналогів. Було проаналізовано такі аналоги, як розклад Житомирської політехніки, систему електронного розкладу Human, eJournal та eSchool. Було виокремлено їх переваги та недоліки і взято до уваги при розробці власного проекту. Головними перевагами та недоліками є наявність не тільки функції розкладу, а ще й журналу або щоденника, можливість автогенерації і автозаповнення розкладу занять. Загальними недоліками є можливість додавання не більше 2 тижнів, доступ до розкладу мають лише особи з зареєстрованим обліковим записом, незручність сторінки адміністратора на деяких ресурсах.
Електронний розклад. Проект розроблений за допомогою препроцесора Gulp та мови програмування HTML, CSS та JavaScript. Система «Електронний розклад» являє собою веб-сайт, контент якого береться з Google таблиці за допомогою HTTP запитів. Розробка призначена для більш зручної взаємодії учнів та вчителів з розкладом занять. На слайді ви можете бачити інтерфейс темної теми. На цьому слайді ви можете бачити інтерфейс світлої теми веб-сайту. Використані технології. В ході розробки були використані такі технології, як Single Page Application – побудова сайту в форматі однієї сторінки, контент якої міняється в залежності від взаємодії без перезавантаження сторінки. Це дає змогу скоріше взаємодіяти зі сторінками на сайті. База даних в JSON-документі, який створюється на основі Google таблиці. Технологія Fetch, яка дає змогу відправляти Ajax-запити по HTTP протоколу. В розробці використовується для отримання даних клієнтом з таблиці. Препроцесор Gulp – збирач файлів, використовується для збирання і мініфікації файлів. Дозволяє використовувати ES6 модулі та міксини для прискорення роботи. Функціонал системи. Виділення кольором поточного урока дня та тижня. Можливість перегляду розкладу для конкретного викладача. Відображення додаткових занять, гуртків та консультацій. Можливість перемикання між поточним та усім розкладом. Зміна кольорової теми сторінки. Відображення канікул у вигляді лінії прогресу. Легке заповнення розкладу в Google таблиці. Практичні можливості використання. Відображення розкладу навчальних занять в науковому ліцеї та при деякій модифікації в інших навчальних закладах або закладах позашкільної освіти. Зайшовши на веб-сайт, ви одразу потрапляєте на сторінку для учнів. На цій сторінці ви можете обрати потрібну вам групу, тип розкладу та тиждень, який вас цікавить. Після того, як ви обрали групу, в лівому вікні з'явиться розклад для обраної вами групи. Як ви можете бачити, в обраному розкладі також підсвічується поточний тиждень занять, сьогоднішній день та поточний урок. Якщо ж навчальний день вже закінчився, то буде відображатися наступний день. В шапці сайту ви можете бачити меню навігації. Перейшовши на сторінку вчителя, ви можете обрати прізвище та ініціали вчителя, який вас цікавить. Після цього в лівому вікні розкладу відобразиться розклад тільки для цього вчителя. Також вчитель може обирати групу, яка його цікавить, і вона одразу ж підсвітиться іншим кольором. Зайшовши в адмінпанель на головній сторінці, ми можемо бачити, що адміністратор може змінювати та додавати назву групи, тижня, дня і налаштовувати уроки. Для прикладу, ми можемо додати нову групу в розклад. Робиться це дуже легко. Копіюємо останню секцію групи та вставляємо його правіше від останнього.
Змінюємо назву групи. Зберігши зміни та перейшовши на веб-сайт, ми можемо бачити, що група додалась. Також адміністратор може налаштовувати графік дзвінків. На сторінці навчального року адміністратор може налаштовувати діапазон навчального року, обирати кількість тижнів в розкладі, налаштовувати дати канікул. Також адміністратор може обрати перший тиждень навчання в семестрі для правильного відрахунку поточного тижня в розкладі. Інакше відлік буде від 1 вересня. У висновку можна сказати, що в результаті проведеної роботи було розроблено хмарно-орієнтовану систему заповнення та відображення розкладу навчальних занять. Також були виконані всі завдання згідно поставленої мети, такі як доступність та оптимізація розкладу для всіх пристроїв, в першу чергу для мобільних. Реалізована проста в заповненні адмінпанель в Google таблиці, розроблено ергономічний та сучасний дизайн. Перейти на веб-сайт ви можете за QR-кодом або за посиланням, яке є на слайді. Дякую за увагу!